В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка Надії Красоткіної «Зима-чарівниця». Дітки, а ви знаєте, що зима чарівниця? Мабуть, знаєте. А те, що зима дуже красива, завжди у білому одязі з чудовою короною на голові і в блискучій срібній накидці, теж знаєте? Мабуть. А ось про те, що під накидкою в неї чотири крила, ви чули? Ні. Цього ви не знали і не чули ніколи. Цей секрет знаю лише я, і то й дізналася про це зовсім випадково, у новорічну ніч. Зима стояла під дуже красивою ялиною і розсипала на вітер блискітки з срібного мішечка, щоб вранці сніг блищав. А вітер їх підхоплював і розносив повсюди. Та ненароком він розгорнув накидку, і тоді я побачила чарівні крила зими. Кожне крило було іншого кольору. Одне біле-біле, друге голубе, третє прозоре, а четверте іскристе. Ой, це було справжнє диво. Але це до казки передмова, щоб було все ясно. А от зараз просить слова казочка прекрасна. Одного холодного осіннього дня земля дуже змерзла і засумувала. Вона тремтіла від холоду і не могла заснути, хоч вже давно могла відпочивати. Холод їй не давав зосередитись, а дощ лив і лив, і цілими потоками води треба було щось робити. Як тут заснеш? А зима вже готова була прийти на землю, а до її царювання залишалось ще два тижні, і вона не наважувалась. Але все ж вирішила подивитись хоч здалеку. Як глянула, аж завмерла. <clears throat> Земля ще не спала, а дрижала від холоду й сирості і направляла дощову воду в ріки, бо сама пити вже не могла. Розсердилася зима на таке неподобство та й прийшла раніше, щоб землі допомогти. Махнула вона білим-білим крилом, і на землю посипались лапаті сніжинки. А лапаті вони були тому, що взялися за руки, щоб скоріше накрити все довкола пухнастою білою ковдрою і зігріти. Так вони летіли всю ніч і цілий день, ще й всю наступну ніч, а на ранок довкілля не можна було впізнати. Земля зігрілась під пухкою периною, позіхнула і, солодко заснувши, почала дивитись кольорові сни.
А сніжинки і далі кружляли в небі. Тільки тепер вони були легенькі й по одній кружляли у вальсі. Зима задоволено глянула на свою роботу і, щоб осінь більше не повернулась, махнула прозорим крилом, і на землю прийшов мороз. Він засклив усі річки, ставки й озера, збудував чарівні мости, і тепер можна було йти навіть по топкому болоту. А землі було дуже тепло, бо закутана вона була у пухову білу перину. Пройшло багато часу. Зима милувалась чарівними пейзажами, поправляла білосніжну ковдру, посилала мороз, щоб поправляв лід на річках, і була задоволена. А по всіх просторах ходили люди і робили на снігу стежки та дороги, їздили машини, бігали звірі та пташки та й забруднювали ковдру. І от одного разу зима побачила, що її білесенька перина вже почорніла від бруду. А наближався новий рік, і його ж треба було зустріти чистотою і красою. І вирішила зима попрати ковдру, щоб всюди було чисто та гарно. Вона зразу взялася до роботи. Махнула голубим крилом, небо стало голубе-голубе, засміяло щедре сонечко. Зима сховала мороз під прозоре крило і розтопила сніг, щоб була вода для прання. Випрала вона перину чисто-чисто, покликала хмарку і закинула на неї своє прання поближче до сонечка, щоб сохло. А сама ще й землю скупала, щоб чистою була до свята. Все зробила, аж втомилась. А коли глянула навколо, то засмутилась, краси не було, а новий рік от-от прийде. Тоді вона махнула іскристим крилом, і над землею розлився туман, білий, як молоко. Так було всю ніч, а коли зійшло сонце, то всі побачили, що кожна гілочка на дереві, кожна билиночка і найменша травинка вкриті пухнастим іскристим інеєм. Це була дивовижна чарівна казка, що прийшла на землю, щоб радувати і дивувати світ. Біле диво іскрилось під ясними променями, переливалось тисячами кольорових іскорок і радувало зір. Тепер зима була задоволена, бо зустрічала новий рік дивовижним мереживом навкруги, а час летів. Зима змінювала картини довкілля, вона махала своїми чарівними крилами, і на землю приходив то сніг, то мороз, то з'являлись завія, хурделиця, завірюха, хуга, заметіль, і танцювали, кружляли своїх танців. А земля все спала та спала, їй було затишно і добре. І от коли зима махне ще раз голубим крилом, тоді земля почне пробуджуватись, бо вже почнеться весна. Люди про це знатимуть, бо почнеться весняна відлига. А поки царює зима-чарівниця.
І як, як усе поробить, то стоїть над красивою ялиною і розсипає блискітки із срібного мішечка, а вітер їх розносить по цілому світу і кладе на сніг, щоб блищав, і щоб усі знали, що зима чарівниця. А така в нас сьогодні казочка, малятка. А вам уже пора спатки. Умощуйтесь зручненько і засинайте. На добраніч вам, любі дітки.